Таємний прохід безпечний. Ліво кермо. Опустити вітрила. Нарешті омріяний острів. Тут пахне золотом. Карибські гори подолали і припливли сюди. Хочу бо легенду про осяйні скарби. Віддавайте всі свої коштовності або згодую рибам. Поможіть нас грабує та йди ти! Капітан вкрав те, що я жадаю, роками. Ми заманимо цього нікчему до гралю. Що це за місце? Тут він зустріне свою долю. А я відроджу велич гралю. Колися сиділи, володасі кралю. Прийми свою долю, капітане Шаблезубе! Пірати семи морів. Ой, я не хочу. Віти, пити. Ой, вирушаємо у плавання з 26 червня.